Усім привіт! Ви на каналі Тут цікаво. Гриби – це унікальні створіння природи, яких вчені досі не можуть віднести ні до рослин, ні до тварин. Крім того, що вони дуже смачні, вони також корисні в різних сферах життя людини. Наприклад, це медицина або переробка промислових відходів. Водночас вживання деяких видів грибів може бути небезпечним для організму людини. Зацікавило? Не забувай про лайк та підписку на наш канал. А ми продовжуємо. У світі налічується приблизно два мільйони типів грибів, проте класифіковано всього вісімдесят тисяч. На один різновид рослини припадає приблизно шість різновидів грибів. Досить багато видів грибів є хижаками, хоча за своєю суттю практично всі вони недружні та є причиною загибелі багатьох рослин і тварин. Гриби-хижаки мають спеціальні пристосування, нарости для ловлі комах. Також є різновиди, які, розпорошуючи свої спори й потрапляючи в жертву, виростають у ній. У середньому кожен гриб складається з приблизно дев'яносто відсотків води. Одним із найбільших знайдених грибів вважається об'єкт, знайдений у США в тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році, Вісконсін. Його вага становила сто сорок кілограмів. Гриби – це не рослини, як було заведено вважати раніше, оскільки в них немає хлорофілу, але водночас і не тварини, позаяк в них немає шлунка. За деякими властивостями гриби як продукти ближче до м'яса, а за деякими ближче до рослин. Найбільший гриб живе в штаті Орегон, США. Площа його грибниці становить приблизно дев'ятсот гектарів і важить він кілька сотень тонн. Дві з половиною тисячі доларів за один кілограм грибів. Це найдорожчий сорт грибів – трюфель. Одним із найцікавіших грибів вважається плазмодій. Річ у тому, що він вміє ходити. Швидкість, правда, невелика, усього приблизно один метр за кілька днів, але все ж. А живе він у середній смузі Росії. Грибниця росте дуже повільно, приблизно десять-дванадцять сантиметрів на рік. Найперший у світі антибіотик пеніцилін був виведений із гриба. Мабуть, один із найрідкісніших грибів – це сигара дьявола. Трапляється цей гриб у центральній частині штату Техас, США, а так само у відокремлюючих куточках Японії. До того ж, це єдиний гриб, який видає звук свист, коли випускає спори. У реакторі Чорнобильської АЕС у дві тисячі другому році були виявлені гриби. У таких умовах вони відчували себе чудово. Ба більше, радіація їм була потрібна для того, щоб жити, як рослинам сонце.
У складі цих грибів виявили меланін, аналог того, що захищає шкіру від ультрафіолету. Взагалі гриби дуже живучі, і місця їх зростання можуть бути вельми екстремальними – космос, сірчана кислота, високий тиск. Гриб мухомор містить психотропні хімічні речовини, які викликають у людини макропсію. При цьому людині буде видаватися, що деякі об'єкти навколо неї є меншими або більшими, ніж насправді. Багато видів грибів при зростанні тягнуться до сонця, так само, як і рослини. Але вчені поки не знають, як гриби використовують сонячне світло. Якщо вам сподобалося дане відео, не забувайте про лайк та підписку на наш канал, де вас чекає ще дуже багато всього цікавого. До нових зустрічей!